Андрей Архангельский, музыкант. Закончили тестировать оборудование, перебрались к себе за столик. Буквально э, через минут пятнадцать черный дым повалил откуда-то из служебного помещения. И потом моментально э, огонь, э, гарь, и это все, ну, буквально за какие-то там считанные минуты начал распространяться огонь. Еле успели спасти оборудование хотя бы дорогое.
Быстро приехали пожарные.
Э, ну, МЧСники, в принципе, думаю, что да, в течение минут десяти-пятнадцати уже расчеты проводили работу. Люди, которые здесь находились, и персонал, и э, гости концерта тоже помогали спасти, э, что, что можно было вообще, в принципе, вытащить. Столы, стулья. То есть все как единая команда работали, абсолютно посторонние люди.
Перше повідомлення про пожежу в ресторанному комплексі «Пляжний» Центральна служба пожежної безпеки занотувала в двадцять другій годині вісімнадцять хвилин. Перші сили прибули вже буквально через дванадцять хвилин в двадцять два тридцять. На пожежу було подано два ствола Б. Заздалегідь було створено дві бойових дільниці по фронтах розповсюдження полум'я. В двадцять третій годині двадцять три хвилини вже була оголошена локалізація, тобто припинення розповсюдження вогню по всьому фронту. І в двадцять третій годині сорок вісім хвилин вже була оголошена повна ліквідація. Сили пожежної охорони і надзвичайних ситуацій Державної служби в Одеській області прибули швидко, незважаючи на дальність дислокації. Також, враховуючи те, що були автомобільні затори, ми змогли все-таки Безповоротно подати перші сили і засоби на гасіння і ліквідацію полум'я. В загальному було задіяно шість одиниць пожежної техніки і тридцять чоловік особового складу. Заступник начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Одеській області, полковник служби цивільного захисту Фок Орест Любомирович.